Здорово! Даньків знову в Dead by Daylight. І цього разу з нами Сингулярність. Да, якраз вчора відкрив. Набір навиків стандартний для мене. Я вже виконав ачіву на оце. Ну, вбити всіх виживальщиків, використовуючи тільки три унікальні навики сингулярності. Чесно кажучи, спочатку я переживав, коли його відкривав. Да, я відкрив його тільки раді розрива. Тепер поки що лишилося двоє вбивць. Не хватає художниці і клоуна. Сингулярний він, чесно кажучи, спорний вбивця. Перше, що лізе в голову, хочу сказати, лучше відкрийте відьму. Набагато простіше і приємніше. Ну, зараз я покажу. Я ще й опасався, бо описання його способностей досить туманне. Зараз покажу. І як я в одному з попередніх відео вроді згадував, там є ще достіження три рази играя за сингулярність, влупить выживших з ефектом замедления. Там насправді можна за любого маньяка з замедлением. Я вибивав за Фредді. Я там зробив ці всі три. Ні, звалити виживальщиків. Не просто попасти, а звалити. Я за трьох різних маньяків. Перший раз за Фреда, другий за Садако, а третій за Волкоголову, який, хто не в курсі, зараз тимчасово недоступний. Да, стрьомно виглядає. Кстати, якщо я не помиляюсь, це чучело отсылка на фільм з 90-х під назвою «Вірус». Він отак стріляє так званими біококонами. Якщо отакий прицел, значить на цю поверхню кокон не можна поставити. Потім він переключається на кокони, як на камеру наблюдення, вони стріляють хренню під назвою «Воздушный след». Кстати, воздушный след вже завдяки радужному улучшенню накладений зразу на виживальщиків.
Біококони вони можуть тимчасово вивести із строя, взявши з такого от ящика. Це типу 3D принтера, який штампує електромагнітні ізлучателі. Ізлучателі, вже кажу, одноразові, на превелике щастя. І відповідно. Ну-ка. Можна переключатися отак через кокони. Так от, ізлучателі. Вони знімають воздушний слід, він ще знімається, якщо повісити на крюк. Блін, паршива. Привет, Мэгги. Нет. Хе. Осторожнее, черви. Черви.
Such a sad and lower form of existence.
О, да. Ще йдуть оповіщення, як при проваленій провірці. Якщо виживастери обезвреживають кокон. Можна пригати від кокона до кокона. Якщо не партись. І да, якщо кокон вивести з строю, він через певний час перезагрузиться, так сказати. От вам як виглядає кокон. І да, їх 8. З улучшення може бути 10. А що буде, якщо кокон не закінчиться? Вот вистріл. Хитра шлюха. Що буде, якщо кокон не закінчиться? Можна стріляти далі, це як з ловушками відьми. Просто тоді старіші кокони іщезнуть. Навіть виведений із строю кокон, хто не в темі, корисний. Його можна використати. <laughs> Газ, да. Його можна використати в якості Камери наблюдения. Но все-таки способность ведьми набагато небезпечніша. Ставиш, телепортируєшся тільки виживастер. Станешся, да.
Better now.
Наступний етап, хто не в темі. Виживастер перезаряджає. Після отметки. Куда ж їх нести? А, во. Отмечений виживальщик. До нього, якщо далі скористатися коконом,
It hurts. Growth often does.
виживальщик. От зараз ви побачите. О. Телепорт.
You are about to be made perfect.
Привет, Мег. Ай, Мегі. Так, тактика. Я намеренно біг і не бив, щоб оцей. Як цей придурочний ефект називається? Навлекли на себе смерть, коли рішили йти по
Growth often hurts.
Вивели з строя, не проблема. Я вас теж виведу із строя зараз. Чому жорстоко виведу. Ти ж дрянь. Що, Адочка? Вирішила, що поймала сущность за когось. Сущность поймає тебе.
Це було абсолютно передбачувано. Я тут подумав, може, я неправильно тактику робив. Треба вистраювати цепочку цих коконів, щоб не давати їм спуску і переключатися, як було в трейлері сингулярності. Ну і ще варто відмітити, сингулярність прив'язана, чи прив'язаний, ну неважно. Прив'язане до розмірів карти. Жорстко. Коротше, чим більша карта, тим хуже за нього іграти. Охуеть. Сука, не встиг до кінця розгона пройти. Подождите, подождите. Ну що, готові к ультранасилию?
Possibly painless.
Надеюсь, видео не получит взрослый рейтинг.
Die. Please. It is over.
Да, подивіться фільм «Вірус», що я згадував, поймете, про що я.
Да. Сука. На жаль, вивести з строю цю штуку не можна. Ну, зараза. Є, Мегі. Поймати сущність за когось в тебе не получиться. Понятно. От дрянь. А, ну да. Сука, було б набагато простіше, якби не оце придурочне требування 4 рази телепортуватися і вгребати раді частини історії робота. А, так от хто ставить міни.
Яка хитра. Нічого. Меггі. Перелазь, перелазь. Ну-ка, ну-ка. Навіть якщо не виконає іспитання, хрен з ним. Я дуже сподіваюся, що я цей грьобаний люк найду першим.
О. Кліше спасения в распоследний момент не сталося?
Die fast, please. It is over.
Все, кончено. Победа. Вот и все. Трошки затянулося, но в целом я доволен. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.